Иди здесь, со мной вместе. Привет. Давай, вот туда. Діти вживу побачили і легенд, і гравців, і молодих гравців, і, і, і містера, і весь тренерський штаб. І це для, для деяких дітей це дуже велика подія. Вони сфотографувалися, взяли автографи, і це, ну, мабуть, на все життя. І у когось, може, це вперше, а може і востаннє такий шанс з'явився. Цей табір ми намагаємось робити кожного року, але в прошлому році ми не робили в зв'язку з цими подіями в країні, які зараз відбуваються. Але цього року ми вирішили, що дитинство, дитинство у дітей одне, і любов до футболу, і ми їхні цілі, ідеї, мету ми повинні підтримувати. Тому в цьому році ми вирішили цей табір відновити. І ну, мета, мета, як завжди, це популяризація нашого клубу, футболу, привити дітям любов до цієї гри. І, скажімо так, посіяти надію, надію у краще і в те, що вони можуть. Звісно, в цьому році у нас розроблена гарна футбольна програма, по якій працюють діти з різних регіонів країни. І вони з задоволенням займаються на тренуваннях, і я це бачу, емоційний стан, як вони фізично віддаються тренуванням і з якою радістю вони діляться своїми емоціями друг з другом.